Вітаю. <clears throat> Напевно, друге відео своє розпочну з двигуна, так як це, як то кажуть, серце автомобіля. І, певно, це найголовніше. Е, що почну? Двигун один і шість, шістнадцятиклапанний, бензин, сто п'ятнадцять кінських сил має. По двигуну в мене питань, проблем немає. Е, ну, один, так як я хочу відзначити, що таке, як, як є незручність, що от свічки, наприклад, там хто захоче сам поміняти. Я стикнувся з такою проблемою, приїхав на планове Т О, купив фільтра, масла, як то кажуть, і разом вже свічки запалювання. Оказується, тут не просто так свічку поміняти, на кожну свічечку стоїть катушка. На кожну свічечку катушка. І щоб поміняти свічки, вони дуже глибоко там в головці сидять. Треба ще мати спеціального ключа. Потім треба повністю цей впускний колектор знімати. Відключати багато датчиків, всяких шлангочок, дротиків. Тобто, хто хоче свій, як то кажуть, трохи зекономити і хоч має час, то може міняти, але не так то воно все просто. Чому? При заміні свічок тут ще на кожен ось поршень, тут стоять ще спеціальні резинки. І обов'язково при заміні свічок купляєте е, набір е, резинок, ну, уплотняючі такі резинки. Так як мені пояснили, що е, які вони вже є, при заміні, коли ти знімаєш колектора, вони вже можуть е, нещільно стати. І може, як то кажуть, вплинути в подальшому на роботу двигуна. Тому зразу, як будете їхати там, тобто на сервіс, або самі міняти, купляйте набор сюди цих прокладочок. Е, по двигуну. Е, розхід палива. Ну, все, все залежить від манери їзди водія. Але е, якщо їхати, як то кажуть, стандарт дев'яносто, сто, сто десять е, по трасі літом, по трасі в нього розхід шість і п'ять, шість, шість і два, до, ну, максимум це до семи літрів. Е, зимою значно е, піднімається розхід палива, прогрівки, пробуксовки. Ну, зимою, так як я їжджу з машини в машину, прогрівки там не дуже багато так їжджу, завів прогрів дванадцять літрів він бере легесечко. Е, що ще? По двигуну. Двигун тут один і шість, простий атмосферник. Двигун любить обороти, любить, щоб йому крутили його, перекидати його на передачі.
Е- такої швидкості, що як то е, включив третю і четверта, п'ята і пішов, такого немає. Треба розкрутити, набирає він швидкість не дуже так і раптово, турбіни немає. Тому двигун, якщо в подальшому будете хтось собі брати, то розраховуйте на те, що це е, для нього цей двигун трошки є слабоватий. Він, автомобіль має шістнадцять колеса стандартні, кліренс в нього двадцять один, машина важить тонну триста. Тобто кліренс, машина легка, кліренс, великі колеса, і цьому двигунові тяжко його розганяти. І відповідно швидкість, якщо буде там сто тридцять сто сорок, відповідно розхід палива збільшується по трасі вісім вісім і п'ять. Ну, скажімо так, вісім літрів, якщо сто сорок на ньому їхати. Що ще по двигуну не, по двигуну не сказав? Е, комп'ютер е, на, як каже, на панелі приладів показує, що вже на сімдесяти кілометрах він вже е, просить включати п'яту передачу, підказує так. Е, зразу кажу, на те не ведіться. Е, двигун душиться, чути по двигунові, хто водій вже з досвідом, зразу почує по двигунові, що йому не вистачає, він душиться. Розкручую, наприклад, так як я вже їжджу, маю користування три з половиною роки. П'ята передача в мене включається вісімдесят дев'яносто кілометрів. Ось так. Такий, такий двигун. Двигуни надійні, вони йдуть з двохтисячних років. Стояли вони і на Renault Megane, і на, на, на Сценіках. Тобто двигун безвідказний, працює на ньому, він леге-, проходить і чотириста п'ятсот тисяч, і проблем з ним немає. Ще що хотів зауважити, що в чому, в чому класно, що ось де воздухозабірник повітря йде, він от стоїть дуже в зручному місці, тобто він стоїть ось так високо за радіаторною решіткою. І тобто, якщо навіть буде їхати, десь буде якась злива, і часто буває, що гідроудари хапають водички, то ось тут в радіаторній решітці, ось тут радіаторна решітка, вони, як то кажуть, є тут отвір, тут отвір, а ось тут Він йде, нема отвора, тобто сплошна стоїть така пластмаска. І якраз за цією пластмаскою стоїть воздухозабірник, повітрянозабірник. І тобто, коли ви наїжджаєте на воду, наприклад, влітає вода там, нахли, на, нахлинула, тобто він прямої не має. Можливо, там десь затече вже, як там заїдете вище. Но оце, що, як то кажуть, на капот наскочило, воно не дасть йому туди попасти. Оце вже на практиці було. І це, я рахую, це великий плюс, що він от стоїть в такому зручному місці. Тобто зверху він не заходить туди не донизу, нікуди. І плюс радіаторна рішотка, де там стоїть глуха, вона захищає від потрапляння туди води. Все, вроді би по двигуну все. Я кажу, з двигуном у мене проблем не вистачало. По регламенту кажуть, сервіс п'ятнадцять тисяч кілометрів міняти в ньому масла фільтра. Скажу так, що п'ятнадцять тисяч, мені кажеться, що для любого двигуна це є багато. Я на своєму досвіді одинадцять-дванадцять тисяч я роблю планову заміну мастила, оливи і, ну, як то кажуть, розходники фільтра. Е, хто п'ятнадцять тисяч думає, наїздив, там з метою економії, ніколи економія не призводить ні до чого хорошого. Ще треба рахувати то, що е, кілометраж показує, що ви там проїхали п'ятнадцять тисяч, але ще враховуйте те, що прогрівки спідометр не крутить, е, десь стоїте в пробках, це все спідометр не крутить, а моторесурс двигуна, як то кажуть, йде вперед. Тому не рекомендую на п'ятнадцяти тисячах дотягувати. одинадцять-дванадцять міняйте. Свічки запалення я міняю, міняв перший раз в тридцять тисяч, так як по регламенту було. Потім я проїхав порядка десь двадцяти чи двадцяти п'яти тисяч, я замінив е, на інші свічки. Зараз покажу, які свічки я поставив і користуюся яким мастилом. Оливою. Оливу я використовую ось таку. Хто може ляти ельф, як то кажуть, як я рекомендую. Ну, в мене чомусь, як я був ще офіційно на офіційному сервісі, так як автомобіль був на гарантії три роки. Я оцим мастилом, так мені його заливали, так я і далі продовжую його заливати. Мастило непогане, я не скажу, що воно чимось там хуже від ельфа чи чимось краще. Ну, можливо, краще, не знаю. Ну, по характеристиках я е- підходить до даного автомобіля, і це кожного вибір. Я користуюся таким.
Проблем немає. Свічки запалення рідні були, після чого поставив отакі, не пожалів я, близько півтора тисячі гривень. Кажуть, що вони виходжують вісімдесят-сто тисяч. Ну, я е, купив отакі, планую десь там на них тисяч сорок виїздити і знову поміняти. Е, оце то, що я вам наказав, що коли я міняв другий раз, ну не другий раз, а планове ТО приходить, я міняв оці свічки і купляв ось сюди ці е, резинки, уплотнитель, скажімо так. То от зразу берете свічки і беріть той, ті резинки. Щоб не виникало питань, щоб не було десь не підсмоктувало повітря, не попадало вам в поршньову. По антифризі. Ще залитий рідний, я його не міняв. За три з половиною роки е- я доляв порядка літри. Е- брав в автосалоні, оце я минулого літа, оце літо, що було, у мене ж там було грам триста, я доляв. Е, Що доляв, був на одному сервісі і банально хлопці відкрутили кришку і завтикали її закрутити. Я приїхав, декілька днів покатався, дивлюсь, щось впав у мене рівень. Думаю, що, що це не з того сього почав падати рівень антифризу. Як я до кришки, вона відкручена. Я доляв, у мене ще було там тих грам двісті-триста, закрутив. Питань немає. Ну, поки по двигуну все. Антифриз, гальмівна рідина, масло. І ось тут бачок під омивайку. Ну, такі то справи якось так. По двигуну вроді би все сказав. В наступному відео, напевно, я розпочну з салона автомобіля, а потім, певно, буду пробігатися по кузову автомобіля. Ось так. Всім, всім до побачення. Слава Україні!